Дуже класно, дуже ніжно. Що там шивається.
Соломія вперше працює на гончарному крузі. Робота з глиною цікава й проста, якщо знати основні правила.
Ліпити не дуже важко, якщо ти вже ходиш там декілька років, а новачкам треба трішки допомогти. З глиною не дуже важко працювати, бо вона трішки гнучка, а деколи буває твердою. Але це нічого. Все одно тряпочка нас мокра, то ми її розкатуємо та стає легше її.
Гурток «Гончарик» у Падіюні користується неабиякою популярністю. Його вихованці навіть на канікулах сюди залюбки приходять. Аліса любить із глини ліпити портрети.
Це треба малювати лице. Потім це треба малювати голову, і потім очка, губки і бровки, і навіть носик.
Літні канікули – чудова нагода знайти для себе нове хобі в Падіюні. Тут розпочали цикл майстер-класів з усіх напрямків.
Я хотів дуже займатися керамікою, і батьки сказали, що запишуть.
Впродовж тижня у Падіюні тривав екологічний практикум «Зелена літня школа». Спільно з головним управлінням ДСНС України в Закарпатській області розпочали цикл майстер-класів для дітей та підлітків з основ рятувальної майстерності. Триває також літня школа юного археолога. Продовжують діти здобувати нові знання і у творчих напрямках.
Це займаються діти, які приходять в Падіюн цілий рік, і до нас вже долучаються дуже багато дітей, які тільки знайомляться з Падіюном, які би з вересня прийшли би, а поки що вони просто себе пробують в різних напрямках, в різних можливостях.
Каріна вподобала медіастудію, бо цей напрямок сучасним підліткам стане в нагоді.
Сьогодні, наприклад, вчилися, як працювати з камерою, знімати, як наводити фокус. І взагалі на медіастудії учні можуть навчитися багато чого нового. Тут ми покращуємо свої навички, навчаємось ораторському мистецтву, працюємо над дикцією, просто спілкуємося і гарно проводимо час, монтуємо також. Це дуже корисно сучасним і дітям, і підліткам, тому це однозначно пригодиться в майбутньому.
Графік майстер-класів щотижня публікують на офіційній сторінці Падіюну у мережі Facebook. Участь у них безкоштовна, долучитися можуть не лише вихованці закладу, а й усі охочі. Триватимуть майстер-класи до кінця літа.